Увага! Акція поза політикою і комерцією. Перше. Якщо ти українець, слухай це. 22 січня. Акт Злуки. 22 січня. Львів. Живий ланцюг злуки. Об'єднаймо усі частини Львова. Якщо ти українець, не шукай відмазок, що робота, навчання, голодні діти, корова неподоїна чи ще щось таке. 22 січня о 18 годині підтримай акцію "Акт Злуки. Тримаймося за руки". Приходь у центр міста чи просто на центральній вулиці його, ставай поряд з живим ланцюгом і будь учасником історії. Якщо ти нормальний і здоровий глуздом, приводь з собою друзів, родину, батьків, братів, сестер, дітей, сусідів і так далі. Якщо ти українець, прочитавши чи побачивши цю інформацію, розкажи її іншому, і ще раз іншому, і так всім, кого зустрінеш чи побачиш. Львів не погас. Львів далі залишається центром української злуки. Злуки не лише Сихова і Топольної, не лише Майорівки і Левандівки. Центром злуки усієї України. Якщо ти українець, бери із собою усю українську символіку. Прапори, герби, стрічки, пов'язки тощо. Якщо ти українець, будь ним. У 1990 році наші батьки зробили ланцюг аж до Києва. А нам слабо?